Це я.
Так вас же не було моменту.
Я склав бумагу. Є відео.
А, це ви склали бумагу.
Так.
Федорова, це хто такий?
Це я.
Це ви.
Так.
А ваше посвідчення можна перевірити?
Так, звичайно.
Поясніть мені, ти відео включив? Так. Поясніть мені одне питання. Де взявся договір на мою дружину?
Заключений.
Так, в неї договір не заключався на Дубно. <clears throat> Чернецький Сергій Степанович, посвідчення номер 106 і дійсне у нас до 1.7.23 року. Дубенський район електричних мереж. Має право безперешкодного доступу до електричних установок та розрахункових засобів обліку електричної енергії споживачів Рівнеобленерго. І видав вам хто його?
Вказано.
Тут у вас початок продовжує.
Бо воно поновлюється кожен рік.
Видав цю, то воно.
А, оце видав?
Бачите?
Мандзюк.
Але.
А ви? А ваше? Федоров Олександр Михайлович, електромонтер. Електро чого? Придатної
З експлуатації електролічильників.
Експлуатація електролічильників.
Дубенський РЕМ, Мандзюк видав, а ви тут до якого часу ви? Продовжено до 23-го року. Чорним.
Так.
Тоже хтось сам написав. Добре. Дякую.
Вон печатка є.
Так, дивіться, хлопці, перш за все, <clears throat> я пояснив, за участю споживача. Я з цим не згідний, тому що Жабокрицького Миколи Ярославовича вже не існує з 2020 року. Я повідомив всі служби і вам ще особисто повідомляю на відеокамеру. Ви ж теж пишете, правда?
Так.
Ну, чудово. А ви, ще раз зачитаю, бо я вашого посвідчення не бачив. Готюк Сергій Володимирович, начальник Дубенського відділення Немежицький. Тобто у вас повинно бути доручення від Нежинського. Є воно у вас?
Звичайно.
Покажете?
Зараз? На письмовий запит обов'язково вам надам.
І питань немає. Питань немає. Тобто я на ваше ім'я зроблю, що ви маєте доручення. Добре?
Так.
Так, дивіться, Жабокрицький Микола Ярославович. Я з цим не згідний. Так.
Ви тільки не кресліть, ми допишемо.
Напишете в кінці, тут, будь ласка, нічого не виправляйте.
Ми в дужках
Так.
В
напишемо.
Та, я тако в дужках напишу, щоб ви розуміли.
кінці у вас є ціла. Ні, тут нічого не пишіть.
Хай пише.
Ні, я мушу, хлопці, тому що я от напишу
Написати ви можете ось тут.
Сергій Степанович.
Микола.
Хай пишемо.
Я ж не проти, я не виконую, я вам нічого злого не, тому що ви пишете не на мене.
Хай пише. Добре.
Тобто це є фіктивна особа.
Угу.
Це особа, якою ви раніше називалися.
Да, яких нас всіх називали. Ви ж не розумієте, як нас обманули, коли видавали паспорта.
Зрозуміло. І в один час ви вирішили, що ви більше Жабокрицьким Миколою не будете, а будете просто.
Та не в один час, я це вже вивчаю третій рік документи, так що.
Ну, і я не знаю, коли це сталося, через то вживаю абстрактне значення в один час.
Скажіть, а у вас паспорт є чи нема взагалі?
Нема, я його порізав і відправив в міграційну службу.
Ага. Я думаю, може ви заключити той графік реструктуризації, що ви кажете, щоб рахунка чи вам дати, чи як. Ні, не хочу. Зроби порядок, нічого не треба.
Я просто вивчив, як обманюють людей цими паспортами. Я його відправив в міграційну службу ще більше року тому. Так що в мене паспортів немає. Я живу без них. Я користуюсь божественним правом.
А на рівень взагалі будучи ці
Так, тут що у нас? Оце що таке?
Дані по вашому лічильнику.
Схема електроживлення може бути оформлена як додаток до акта. Так, це все? А, це.
Ні, це
Ні, не все. Це ще не все.
А це що за номера?
Пломби вказані, які у вас повинні бути на лічильнику.
А, то вони і там і стоять. Пломби.
Ну, ми цього не бачили, але написали те, що у нас рахує по базі у вас встановлено.
Ну, питань немає. Немає. Фіт систем. Це що таке?
Кабелями, якими у вас запітано. Вхід, вихід.
по схемі.
Це схема зібрана ваша біля блоку.
А що таке штангенциркуль 11? Що це таке?
Це січення, що воно дійсно того кабеля, що міряли.
Того кабеля, що вас відкусили, ми заміряємо штангенциркулем.
На момент складення акту усіх наявних.
Струмоприймачів. Паспортних даних не надо.
Так. Так, я з цим пунктом не згідний. Для виявлення прихованого самовільного підключення та місця його підключення до електричної мережі здійснювалося. Так. Це все?
Ще третя сторінка.
Дивіться, тут є третя сторінка.
Давайте.
Ну, передивляйтеся, в принципі, все передивляється.
Так. А що за пакет?
Це зразок, що ми вас вилучили.
Це покажи.
Михайлович, дай, будь ласка, пакет того, що ми вилучили з кабелем. Угу. Це той зразок кабелю, що ми вилучили, ми його пломбували цим пакетом.
Та вручений споживачу.
Ні, не вручений, ми його вилучаємо.
Ми його вилучаємо. Не вручаємо вам, а вилучаємо.
Як ці зажими називаються? Оці кліпси чи як вони?
Проколи.
Проколюючий затискач, якщо дослівно.
Проколюючи зажим.
Забрали майно.
Що не забули? Чернецька туди.
Ось це цей пакет, який ми забрали зразок кабелю, ваші проколюючі затискачі.
Проколо затискачі, так? Да?
Там один тільки проход.
Номер пакету, той, що я вказав в акті.
Візьми на відео зніми. Угу. Так, пломбування. Так, комісія оператора правопорушення, так.
Запрошуємо вас на комісію за вказану дату.
Ну, оскільки, якщо мені надасте ваші повноваження, то я вам скажу, що мужчина Микола нікуди не ходить. Це вирішуємо все, я вам зразу повідомляю, це вирішуємо заказними листами через Укрпошту, щоб мали докази для суда.
Тобто ви її просите надіслати вам запрошення на комісію за рекомендованим листом.
Я не є споживач.
Я правильно зрозумів?
І рішення комісії, і саме, що ви там хочете комісію проводити.
Добренько. Ну, спочатку запрошення на комісію.
Так, спочатку пройшліть, я вам дам відповідь, щоб воно у нас все якось було.
Ваш підпис трішки нижче.
Да? Я вже
Так.
Ну, ви ж не представник
розписався.
Ось тут і ось
О, я
оператора системи розподілу.
тут.
Нічого страшного, просто тут.
вибачаюсь, підпис.
Так.
Копію акта будете отримувати?
Звісно.
То тоді внизу ще один підпис за отримання копії.
Так, це все вже, так?
Це все, так. Да.
Так.
Пан Микола, я вас закликаю все-таки підписати з нами договора і користуватися електричною енергією так, як пише закон України.
А я хіба проти?
Через лічильник, по-хорошому, оплатити борги.
Ну я хіба проти? Я забуваю, як.
Ми вам можемо...
Вас тут багато, вас звати Сергій, я так і думав, Сергій.
Мене звати Сергій. Так, так.
Дивіться, я вам повторно зараз складу запит. Надайте мені, будь ласка, рахунки, на які я маю платити. Ну не ті рахунки в офшори, які ви мені відправляєте. Бо тому що в мене є підтвердження. Слухайте мене уважно, не перебивайте. У мене є підтвердження з казначейства України і Ощадбанку України, що таких рахунків в Україні немає. Тобто ваша організація займається вимагательством. І згідно закону Бюджетного кодексу статті 55 з ЖКХ все оплачено, якщо ви цього не знаєте. Для громадян СССР.
А ми ж не в СССР проживаємо.
То ми ж зараз не в СССР.
Так ви не проживаєте, і я не проживаю, але громадянство у нас, бачите, яка фішка осталося. І в мене відповідь прийшла від Офісу президента України.
Да.
Я ж не просто так говорю.
А можна одне питання?
А ви, якщо громадянин СССР, просто для цікавості, можна запитання?
Почекайте, почекайте.
Да.
Я сам був здивований 2 роки тому. Я чому вам це кажу? Тому що у нас юрисдикція з вами різна. І ви не маєте права мені оце безчинство робити.
Ні, у мене просто в голові виникла, як кажуть росіяни, нестиковочка. Ви зараз кажете, що ви громадянин СССР.
Так. Не громадянин, а громадянство. Це велика різниця.
А, маєте громадянство СССР, так?
Так.
А на початку нашої розмови ви казали, що ви той, хто несе владу в Україні, тобто є громадянином України, да?
Ми ж все зафіксовано. Джерело влади є хто? Народ. Народ, правильно?
Ну, то ви все-таки маєте громадянство України чи СССР?
Тобто ви це розумієте? Громадянство, дивіться, в нас громадянство ніхто не міняв, навіть ви не поміняли, ви навіть самі цього не знаєте. Бо тому що, щоб вийти з громадянства, я вам так для вас поясню, треба було написати заяву в Верховний Совет Совєтського Союзу.
Може, в неї там щиток, може, вибили.
І тоді Верховний Совет виносить рішення лишити вас громадянства СССР, а тоді ви мали написати заяву, що вам надали громадянство України.
Я ж не знаю там, ну, ми там поки що ми там нічого не робимо. Я передам, але там будинок при вас, там багато квартир, 100 квартир.
Ну, оскільки нас цих процедур ніхто не робив, нас обманули. Сергій, я просто, ви ж розумна людина бачу, і спокійна. Я вам це доношу до відома просто, щоб ви розуміли.
Звичайно. Я вас почув.
І дивіться, дайте я вам вже дорукажу про це громадянство.
Справа в тому, що якщо особисто мене це не крепко цікавить.
Я вам скажу, що я зробив запит, от, тому що я почав цим цікавитись, яке в мене громадянство. І мені з Офісу президента прийшла відповідь, що в мене громадянство моїх дітей УРСР, СССР, декларативне. Тобто мене це теж вибило з колії, яке я вам тільки що озвучив. І згідно цих всіх законів, постанов, так, ви взагалі до мене не маєте права навіть приїжджати. Я вам просто так, як людина людині поясню. Тому що ви вчинили злочин зараз, досить серйозний злочин.
Я вас почув.
Розумієте? О.
Добренько, далі будемо, я так розумію, листами з вами спілкуватися.
Рано чи пізно ви за це понесете покарання, хлопці. Пойміть одне, це є геноцид.
Шкода, покарання не хотілося б понести.
І немає, і це є, і немає терміну дії по цих злочинах.
Добренько, гарного вам дня, всього найкращого.
І вам Гарно, не гарного, мені прийдеться зараз знову купляти кабеля. Я вам зразу кажу, що я буду вносити це.
Я вас просто прошу таке, не робіть більше цього.
Ви зробили свою роботу. Я буду це робити до тих пір, поки ви законно не